Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – групи слів за значенням. Багатозначні, омоніми, синоніми, антоніми, пароніми. В українській мові за значенням виділяють декілька груп. Багатозначні слова, омоніми, синоніми, антоніми, пароніми. Ми будемо розглядати ці групи за звучанням, а також за значенням. І розпочинаємо ми із багатозначних слів. Багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Багатозначні слова однаково звучать та однаково пишуться, а між їх значеннями є внутрішній зв'язок. Наприклад, багатозначне слово «голка». Які лексичні значення є у слова «голка»? Голка для шиття, медична голка. У деяких тварин є голки, наприклад, у їжака або єхидни. І також на деяких рослинах також є голки, у ялини чи сосни. Лексичні значення цих слів пов'язані між собою. Всі голки тоненькі та гострі, ними можна вколотися. Тобто ми бачимо, що між значеннями є внутрішній зв'язок. Омоніми – це слова, які також, як і багатозначні, однаково звучать та однаково пишуться, але, будьте уважні, лексичні значення не пов'язані між собою. Наприклад, слово «кран». Слово «кран» має такі лексичні значення: кран для води або підйомний кран. Якщо порівняти лексичні значення цих слів, вони зовсім не пов'язані між собою. Кран для води для того, щоб брати воду, а підйомний кран для того, щоб піднімати вантажі. І ще один омонім – ніс. Наприклад, довгий ніс. Ніс як частина обличчя. І тоді ніс – це іменник.
А ось ніс торт, омонім ніс – це дієслово. Як ми бачимо, ніс може бути іменником, а може бути дієсловом, тобто лексичні значення не пов'язані між собою, і це омоніми. Отже, будьте уважні, розрізняйте багатозначні слова і омоніми. Пам'ятайте, в багатозначних словах значення пов'язані між собою, у омонімів значення не пов'язані між собою. Синоніми – це слова, що звучать по-різному, але за значенням вони близькі, а навіть іноді однакові. Наприклад, друг – товариш, вільна – незалежна, мислити – думати. Антоніми – це слова, які по-різному звучать та по-різному пишуться, а за значенням вони протилежні. Наприклад, день – ніч, добрий – злий, сміятися – плакати. Отже, розрізняємо. Синоніми – це слова близькі за значенням, антоніми – протилежні за значенням. І ще одна група слів – це пароніми. Пароніми – це слова близькі, схожі за звучанням, але різні за лексичним значенням і написанням. Наприклад, абонент – це людина, співрозмовник. Абонемент – це документ, який дає дозвіл, наприклад, на відвідування басейну. Ми бачимо, що ці слова дуже схоже звучать. Абонент, абонемент, але за значенням вони зовсім різні. Або ще пароніми. Вистава – це спектакль, а от виставка – це показ картин. Як ми бачимо, ці слова відрізняються лише однією буквою. Вистава, виставка, але вони зовсім різні за значенням. Отже, будьте уважні, коли вживаєте пароніми у своїй мові. Я вам дякую за увагу. Не забувайте залишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!